Ford на максималках, Fusion для багатих або преміум клас від Ford. Цей автомобіль називають по-різному, але я рахую цей автомобіль окремою одиницею, так як, перебуваючи за кермом Fusion і Lincoln, це абсолютно різні речі. Цей автомобіль комфортніший на дві голови. Вашій увазі привезений автомобіль зі Штатів. Як правило, всі говорять з мінімальними пошкодженнями, але я говорити нічого не буду, просто поставлю тут картинку, щоб ви могли подивитися, з якими пошкодженнями приїхав цей автомобіль. В шикарному кольорі, в крутейшому стані, на просто крутейшій комплектації, з безключовим доступом всіх дверей, на зимовій класній резині, новій, двохлітровий повний привід, 245 коней. Автомобіль в ходу просто шикарний. Повторююсь, це вже не один раз. Покажу трішки салончика. Електроскладання дзеркал. Отакі от карти. Дуже гарно виглядають тут з цією вставочкою дерев'яною, пам'ять сидіння на два пасажира. Салончик. Повний електропакет, підігрів керма, підігрів сидіння переднього, підігрів сидіння заднього, всі можливі асистенти, датчики, 98 тисяч пробігу, це в кілометрах. Подивіться на цей салончик. Ну, дійсно класно виглядає. Дуже гарно виглядає автомобіль, стильно. В ходу цей автомобіль дуже крутий. Подивіться, ну немає зауважень абсолютно ні по чому. Салон не готовився, він не хімчищений. Просто попилососили і витерли. Підігрів заднього сидіння. Ось кнопочки. Дуже стильно, класно, круто виглядає автомобіль, підстаканники. Дуже багатько тут всяких різних полочок. Ось тут полочка є, тут підстаканнички, ось тут бардачок, розетка. Дуже гарно виглядає.
Ви бачили автомобіль, де є більше отаких от бардачків? Вони є повсюди. Дуже, до речі, незвична коробка передач такими от кнопками. Дійсно потрібно звикнути до того. І будете здивовані, як часто ви бачили автомобіль з двома ключиками рідними з Штатів. Це прям дуже-дуже велика рідкість. Багажник тут дуже огромний. Можна сюди дуже багатько всього поставити. Камера заднього виду. Дуже класно виглядає вночі оця LED-підсвіточка. Вона і вдень непогано виглядає, але вночі ще краще. Безключовий на всіх ручках. Шкіра в ідеальному стані. В Україні автомобіль дуже-дуже мало часу, десь приблизно 4 місяці. Ну, дійсно, автомобіль доглянутий, акуратний та бережний. <clears throat> Я покажу вам стан лакофарбового покриття. До речі, зверніть увагу на резину. Вона нова. Хочу знайти рік, подивлюся на інших колесах. Крила пластикові. Двері праві не фарбовані. Двері праві задні не фарбовані. Задня арка не фарбована. Ляда ціла повністю, ні один діодик, нічого, зауважень немає. Ліва арка задня, крилишко не фарбоване. Двері, до речі, з заводу йде дуже продумана наклеєчка. Не дає оббити края дверей.
Автомобіль не фарбований, це пластик. Далі це все пластик. Криша не фарбована. Короткий підсумок. Lincoln LKZ. Двохлітровий турбірований повний привід, 245 коней, автомобіль в рідній фарбі, привезений із Штатів, 2017 рік, у продажу з двома рідними ключиками на зимовій новій гумі у нас у продажу на шикарній комплектації. Вартість автомобіля буде складати 15 500 доларів. Можливий торг. Приїжджайте, пропонуйте. Дуже комфортний і класний автомобіль. Я думаю, що хто шукає собі подібний автомобіль, не знаю, яка може бути конкуренція. Потрібно просто поїздити, покататись і прийняти для себе рішення. Він дуже комфортний і дуже класний в їзді. До зустрічі!